Як щиро реально пробачити? Перше, потрібно знати, що вини немає, оскільки все відбувається лише по взаємному бажанню обох. Ми, як душі, знали, в який досвід ми йдемо. Ми обоє це хотіли, і до нашого народження була домовленість прожити цей досвід. Саме так. Ніхто не винен, немає жертви, все по домовленості. Друге, все відбувається по плану Бога. Дана ситуація потрібна була відбутися, щоб прожити досвід роз'єднаності більш гостро. І, пізнавши цю біль, пізнати, що таке єдність. І отримати інші блага, як то, наприклад, більше пізнати себе та розкрити любов в собі. Тому все по плану Бога і все лише на благо для нас. Маючи таку картину світу, образи просто розчиняються в цьому усвідомленні.